Фармадол. Забудь про головний біль.
Мені п'ять, я у темній кімнаті у бабусі на шулявці, і заходить вона. Велика, така всеосяжна. Вона починає сміятись, її сміх розливається. Я від цього лякаюсь, за холодильник, звідти оком виглядаю, мені лячно і цікаво, і хочеться, і страшно. Я, я не вийшов тоді за холодильник, і так весь вечір і просидів, а зустрілись ми за двадцять п'ять років. Якимось дивом я став її босом і так і не розказав їй цю історію.
Погоду решти країн Європи зумовлює активний циклон з центром поблизу Ісландії та його атмосферні фронти.
Оце і є останній телебудиночок Русі Писанки. Це твій день. Ми тут сиділи, сміялись, жартували, сперечались, випивали. Руся одразу, коли зрозуміла, про що проект, вона сказала: окей, тут ми нічого не придумаємо, от є, якими є, да? Йдемо до справжності якоїсь. Русі це було близько. Е, якось так сталося, що і Руся, і твій день пішли на паузу. Випадково, не випадково. Тут фактично вже музей, як зараз. Руслана. Вже легендарні сукні. Звичайно, під Русю шили. Стилісти спеціально виміряли все, тому що фігура нестандартна. Але от Руся, ну, вона реально не з тих ведучих, не з тих акторок, які там довго там чепурилися і дивилися, як вони виглядають. Форми прикривають, бо програму ж діти дивляться, там, дорослі, родинна програма. І все, і добре. Тому що було чому йти звідти, наші ці сукні, та? Енергії купа. Я думаю, сукня ця вже тут залишиться назавжди. Якщо порахувати, скільки часу Руся витратила у цьому кріслі, гримуючись, це таке окреме маленьке життя. Тут відбувалося все. Сюди приходили редактори, ми літалися перед ефіром, планували ефір. Руся так завжди сідала, отак замружуючи очі, отак сиділа, як богиня. Трошки підглядала, отак одним оком, так трошки-трошки, і все, всі деталі, всі, всі, от прям все ловила. Я знав, що вона постриже волосся для ролі у фільмі Наталі Ворожбіт. Вона сказала, що немає інших варіантів, тільки так треба. Потім я Наталка дізнався, що насправді був вибір, але вона пішла на цю жертву і для глядачів, і для глядачів фільму. А, і витрачала тут, у цьому кріслі, ще на двадцять хвилин більше щодоби. Витрачала свого життя зі своєї родини, з інших ролей, тільки тому, що вона до кінця викладала все. Отак, примружуючи око, вона дивилася на всіх, викладаючи своє життя все далі, далі і далі. А, вставала і йшла на ефір.
Отут була отак фіранка, вона все закривала, оцій точці за гардиною стояли ведучі. Травень, спека, п'ять годин попереду, ніхто нічого не знає. п'ять годин, тут Яма, тут Ваннікова. Перехрестила Руся отак всіх, сказала більше сексу і пішла сюди. двадцять три страви. Я порахував, двадцять три страви приготовлені на кухні Русію, її руками. Віка допомагала, Вася допомагала. Вікуль, привіт. Ти ж Різдво врятувала людям, фактично.
Привіт.
Пам'ятаєш, не вийшли печеньки різдвяні у Русі? О, оце, ти пам'ятаєш? О, а що там не вийшло?
Да, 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 да. Там ріжки трошки пригоріли, і ми карамелькою їх так.
Ти що, ти взяла, приховала, їх там доготувала, чи як воно було?
Ні-ні-ні, ми отут прям на місці з Русі приклеїли карамелечки бистренько за п'ять секунд і все, і видали в ефір.
Ну, правду, правду. Що? Слухай, ну вона строго ж Руся була, ну давай відверто.
Ну да, вона любила покричати.
Руся, туфлі! Оце замість команди «Ефір» лунало ледь не е, щодня у проєкті «Твій день». Але Руся така, я сьогодні Сезарія Евора, йду у новий день. Я пам'ятаю цю студію двадцять четвертого травня двадцять другого року. Ми святкували рік твоєму дню. Нікого вже не було, проєкту не було в ефірі, всіх порозкидало. І Руся казала, що вона в Рамштайні допомагає нашим як може. Тільки кілька людей знали тоді, у цій точці, з чим вона насправді бореться. Розказуй.
Де ти є? Як ти?
Я, я, друзі, вітаю вас. Я, я зараз радію, що в мене є можливість поспілкуватися з вами. Я в Німеччині, знаходжуся в двадцяти кілометрах від бази Рамштайн.
Я казав, що поява Русі у нас випадково, не випадково. Ну, випадково, тому що вона могла відмовити, ми могли забути. Але не буває випадковостей із такою магією, таким об'ємом, таким розумом і такою доречністю. Я пам'ятаю один ефір, він якось зайшов у глухий кут, і, і я на ефірній апаратній, і Русі в вухо кажу: Русь, нічого не роби, нічого не кажи, просто вийди і зайди. Вийди і зайди. Русь одразу зрозуміла, про що йдеться, вона це зробила, і все змінилось. Мало таких людей, які можуть просто зайти і все змінити.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.